Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компактний компресор від компанії Gemix, серія Model E. Компресор в червоно-чорному кольорі, постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Так, ось такий компресор в комплекті. Також є невеличка інструкція з гарантійним талоном, додаткові насадки, запобіжник запасний і сам компресор. Компресор повністю з пластику. Спереді у нас знаходиться невеличкий дисплей, кнопки управління, кнопка вимкнення, також ліхтар є. Знизу ніша для того, щоб сховати шланг для накачування. Шланг довжиною 1 метр. Під'єднується компресор на живлення 12 вольт з допомогою прикурювача. Довжина дроту живлення 2,8 метри. По характеристикам, потужність даного компресора 120 Вт. Максимальний тиск видає до 10 атмосфер, час безперервної роботи до 10 хвилин і також продуктивність цього заявлена 35 літрів на хвилину. Зараз давайте ми під'єднаємо компресор на живлення 12 вольт. Ось так можемо виставити для функції автостоп потрібний тиск. Виставимо 2 атмосфери. Ось так відсвічує ліхтар. Ну і також давайте увімкнено і послухаємо, як він буде працювати. До потрібного тиску доходить компресор і автоматично вимикається. Працює, не сказав би, що тихо або дуже гучно, але в той же час хороший потужний потік повітря видає даний компресор. На компресор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість його ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.